Великодобронський ліс через свою унікальність, зокрема приналежність до загальнозоологічного заказника державного значення, став об'єктом кримінального провадження. Шість років тому, чи не одразу після призначення нового лісничого, місцеві мешканці виявили незаконну рубку на території Великодобронського лісництва. Про скоєний злочин було повідомлено правоохоронним органам. Справу розслідувала Закарпатська обласна прокуратура.
На той період ці рубки викликали питання, зокрема щодо їх законності, то відповідні відомості були внесені до реєстру досудових розслідувань і було розпочате кримінальне провадження. В межах цього провадження у дві тисячі дев'ятнадцятому вже році трьом особам було повідомлено про підозри. Це був тодішній голова Закарпатського обласного управління лісового і мисливського господарства, його перший заступник і керівник Ужгородського лісгоспу. Дії всіх трьох чоловіків було кваліфіковано однаково. Це була частина друга статті двадцять восьмої, частина друга статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України. Тобто йшлося про зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки, і було вчинене за попередньою змовою групою осіб. Щодо завданих збитків, це було близько два і сім мільйона гривень за висновками експертів.
Василь Кий-молодший – один із безпосередніх учасників кримінального провадження. З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцятий він очолював державне підприємство «Ужгородське лісове господарство». Нині чоловік на посаді головного бухгалтера того таки ж лісгоспу. Не заперечує, санітарні рубки проводилися, але пакет документів на той час був спрощений.
Рубки вибіркові санітарні проводилися. Прокуратура вважала, що на ці вибіркові санітарні рубки е, не складено відповідний пакет документів. На дату шістнадцятого року ліміти Мінекології на рубки вибіркові санітарні не були, не були потрібні. Ліміти були потрібні тільки на рубки головного користування.
Ужгородський міськрайонний суд розглядав справу майже три роки. Було проведено низку експертиз і досліджень, встановлено всі обставини проведення рубки на території заказника. І в березні цього року суд виніс виправдувальний вирок.
Сторона захисту здобула і ряд висновків різних наукових установ, і лист Мінприроди, ну і інші докази. Зважаючи на усі матеріали кримінальної, кримінального провадження, у березні цього року Ужгородський міськрайонний суд ухвалив виправдувальний вирок щодо трьох осіб. Їх було визнано невинуватими. Вирок наразі набрав законної сили. Прокуратура погодилася з тим, що е, немає підстав для його оскарження, він є законним, і апеляційну скаргу нами внесено не було.
Справа закрита, обвинувачення зняті, хоча зловживання в лісі не припинилися, певнить заступник сільського голови Великої Доброні. Лісничий не йде на співпрацю із місцевою владою, населення не може отримати виписані дрова, а якість придбаної деревини не відповідає умовам договору.
Професіональність я Керівництва лісництва Великодобронського, тому що вони не тільки не забезпечують, а перешкоджують забезпечення дровами паливними наших мешканців та нашого регіону, і вони не виконують повністю свої функції, обов'язки, які на них покладені державою. Тому що у дві тисячі сімнадцятому, вісімнадцятому і дев'ятому, дев'ятнадцятому році була посаджена лісосіка, нова посадка, яка не доглядалася. Значить, не були проведені відповідні заходи з догляду, і воно зараз зарощені кустами, чагарниками, травою, там, кропивою тощо. Якщо б не сільська рада, тоді б тут крали ліс, якби крали і до сих пір. Тому що після створення нашого О Т Г тут ми взялися за роботу в особі сільського голови Федора Федоровича, який зразу відреагував на те, і тут було зупинено самовільні вирубки, кража лісу і тощо.
Про всі факти сільська рада сигналізує вище керівництво як лісового господарства, так і обласної влади. І якщо ОВА поки що не втрутилася в ситуацію, то на рівні лісового відомства проведено службове розстеження.
Оцінку того всього можна дати правоохоронні органи. Об'єкт, об'єктивно. Службове розстеження проводилося на основі листів з Великодобронської О Т Г. Значить, на факт вчинення там правопорушення або недотримання своїх службових обов'язків працівниками Великодобронського лісництва. Було проведено службове розслідування, по якому призна-, виданий наказ по лісгоспу про призначення відповідального за це службове розслідування, після чого було видано висновок по даному службовому розслідуванню, направлено в управління, і всі, значить, матеріали того службового розслідування сьогодні оформляються і будуть передані до правоохоронних органів для дальшого їх розслідування.
Отож, потенційно така діяльність лісничого на території Добронського лісництва знову під наглядом правоохоронців. Свої висновки має надати також обласне управління лісового та мисливського господарства. А сам лісничий тим часом повернувся на робоче місце.
Лісничий під час проведення службового розслідування був у відпустці, потім пішов на лікарняний. Тепер з середи прошлого тижня, значить, вийшов на роботу. На, по даному факту надав заперечення, ну, проводиться подальше, розбираються, щоб не було ніяких предвзятих е, думок, що хтось комусь хоче насолити. Хочемо розібратися в даній ситуації по, по факту і по так, як воно має бути.
Незаконна рубка для гірського Закарпаття – системне явище. З початку цього року обласна прокуратура зареєструвала сто тридцять чотири кримінальні провадження щодо чорних лісорубів.
сорок два із них скеровані до суду. Більше року на території області працює спеціальна екологічна прокуратура.
Систематично є у нас такі повідомлення і від лісництв, так, від обласного управління лісового мисливського господарства, але є і випадки, коли ми самостійно там чи ми чи правоохоронці фіксують там випадки незаконних рубок і розслідують, зокрема, і причетність працівників лісоохорони до них, що вони там десь закрили очі, скажімо так, на проведення цих рубок не повідомили, про їх наявність не здійснили перевірку своїх обходів лісгоспів і так далі.
І допоки одні матеріали вивчають і розглядають у правовому полі, у деяких випадках, як от з головою Великодобронської громади, справа перейшла на інший рівень, за межі закону.
Проводити території, розорені рубки.
На початку серпня на подвір'я його будинку зловмисник кинув пляшку із запальною сумішшю.
Nagydobronyi kistérségnek és nekem
Як у мене особисто, так у Великодобронської громади ні з ким немає конфліктів, тільки з Великодобронським лісництвом.
nincsen, csak a erdészet. Nem tudom, nyom az ijesztés volt, szerettek volna megijeszteni azon az úton, amin elindultam.
Не знаю, слідство все покаже. Це була спроба налякати мене, налякати через те, щоб ми звернули з того шляху, на який ми встали з моїми колегами.
Ezt így már indultam a munkatársaimmal, erre az útra itt volt már hasonló, volt hasonló ilyesmi, hasonló, nem egész ilyen, mert az udvarra mondott melyik anyagot, de volt már fenyegetés irányomba még a választások előtt, akkor is ezt szerették volna hozni.
Уже були схожі спроби, але тільки погрози на мою адресу ще перед виборами. Тоді теж хотіли примусити мене звернути з обраного мною шляху. Але як тоді, так і тепер вони не досягнуть успіху. Вочевидь, протистояння триватиме, допоки керівництво лісового господарства не змінить лісничого. У Великій Доброні, і це цілком природньо, вбачають на цій посаді місцевого мешканця. Утім, у начальницьких кабінетах певнять, поки що підстав для нових кадрових рішень немає.